Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ, благаючих в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Марія, Мати Божа, поможи їм.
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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ, благаючих в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Марія, Мати Божа, поможи їм.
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 О Марія, Мати Божа, поможи їм. О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ, благаючих в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Марія, Мати Божа, поможи їм.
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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ, благаючи в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ, благаючи в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
О Маріє, Мати Божа, поможи їм.
О Марія, Мати Божа, поможи їм.
Під Твою милість прибігаєм,
Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.